Це Михайлик, йому 12. Через вторгнення росіян свою домівку на Харківщині покинув ще зимою.
Ще зимою там під обстріли ми домовились з волонтерами, взяли бензин і за ними поїхали. Ну, через усю Україну проїхали, приїхали до Рівного.
Тепер живе і навчається у Рівному. Сьогодні разом з мамою, однолітками з різних куточків країни та новими друзями виготовляє різдвяну свічку мрії. Каже, його бажання ніякий не секрет, лише хоче якнайшвидшого його здійснення.
Повернутися в Ізюм, але не так, щоб просто подивитись там, як там, а щоб так, щоб там жити.
Виготовлені медові свічки діти залишать собі, проте кілька, за словами організаторки зустрічі Олени Медведєвої, оздоблять та передадуть військовим в ОК «Захід».
Ми будемо мати кілька спільних свічок, які будемо оздоблювати і потім дарувати для наших військових. Сьогодні різдвяна тематика звучить скрізь. Ми готуємося до свят, до Миколая, до Різдва. І хочеться, щоб діти, які пережили жахіття війни, які живуть сьогодні і зустрічаються з такими складними ситуаціями в своєму житті, мали той вогник світла, мали те тепло людське.
Усі присутні, як внутрішньо переміщені, так і рівняни вже добре знайомі, у дружньому колі проводять час та діляться історіями із життя.
Кілька років живете, так?
Народились тут.
А, так, народилися, бо це ваше було
Да. Це ми да, з чоловіком.
переселилися, в 14-му ви переселилися році, так?
А дітки тут вже місцеві.
Зрозуміла. А тебе як звати?
Максим.
Максимко. А скільки тобі років?
5 половиною.
5. 5,5, ну ти геть дорослий.
Попри усе пережите, діти разом з батьками власноруч створюють атмосферу прийдешніх різдвяних та новорічних свят, чим доводять агресору за жодну ціну не вдасться зламати їх дух та віру у якнайшвидшу перемогу, здійснення мрій та повернення додому. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.